Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за те, що мандруєте разом зі мною хроніками Нарнії від Клайва Стейплза Льюїса. Розділ 2. Король робить хибний крок. Кілька тижнів по тому останній король Нарнії спочивав собі під кремезним дубом, що ріс поряд із його мисливською хатинкою, до якої він інколи наїжджав відпочити від державних справ на тиждень-другий, зокрема навесні. Хатиночка під очеретяною стріхою стояла неподалік від місця злиття двох річок на східному краї ліхтарної пустки. Саме тут король знаходив притулок, віддаючи перевагу життю простому і невибагливому перед пишністю та розкошами Кейр-Паравелю, королівського замку у стольному місті Нарнії. Звали короля Тіріан, а було йому десь років 20-25. Попри зовсім іще юний вік, він був широкий у плечах, мав тверді м'язи, немов литі, от тільки бородою не вдався. Де-інде вона пробивалася окремими кущиками, але в цілому була дуже куца. Очі у нього були блакитні, а обличчя відкрите та чесне. Того ранку нікого поряд із ним не було, окрім вірного його друга, єдинорога на ім'я Діамант. Вони двоє були немов брати, бо не раз рятували одне одному життя у найзапекліших битвах. Та тепер благородне створіння було зайняте іншою важливою справою. Стоячи біля королівського крісла та вигнувши шию, воно лощило свій блакитний ріг до блиску об свій власний молочно-білий бік. Щось у мене сьогодні усе з рук валиться, і навіть до ловів думки не лежать, сказав король єдинорогу. Все дивні новини не йдуть із голови. Як ти гадаєш, друже мій, чи прийдуть до нас сьогодні нові звістки? Що тут гадати, володарю? Новина і справді нечувана із давніх часів, бо ані діди, ані прадіди того не пам'ятають, кивнув на те єдиноріг. Це дивовижно, якщо тільки то не плітки і не чутки, а щира правда, як вона є.
Які ж то можуть бути плітки, якщо, почав загинати пальці король, якщо іще тиждень тому над головою у нас кружляли пташки і кричали: «Аслан іде, він повернувся, він знову у Нарнії». А потім, він загнув другий палець, ми почули білочок, яким казали їх родичі, що бачили його. А потім, загнуто третій палець, олень. Той казав, що дійсно бачив його уже тут, на ліхтарній пустці. Бачив у місячному сяйві саме на повний місяць, хоч і далеченько, та все ж бачив на власні очі. А слідом за ним хіба не зустріли ми того темношкірого бороданя, купця із Остраханства? Той взагалі стверджував, що поява Аслана поза всіляких сумнівів. До його слів варто прислухатися, бо самі остраханці в Аслана не вірять, то до чого ж йому плітки плести? І нарешті, учора вночі, звістку про нього приніс борсук. Він тварина нічна, тож і бачив його уночі. Усе так, сір, відповів на те діамант. А якщо здається, ніби я не радію, а лише сію сумніви, то те від того, що радість була б занадто велика, аби просто так взяти й повірити. Гарно сказано, зітхнув король, і голос його затремтів від хвилювання. Мені й самому важко повірити у те, про що я навіть і не мріяв. Чу! Раптом скинув голову діамант і насторожив вуха. Що там? Упівголоса перепитав король. Тупіт копит, сір, відповів діамант. Хода така схожа на галоп. Дуже важка хода. Важкий кінь. А навіть і не кінь, а кентавр. А от і він, додав діамант трохи згодом. І дійсно, на дальньому краю галявини з'явився величний золотобородий кентавр. Із чола він витирав великі краплі людського поту, а його каштанові боки лисніли кінською піною. Побачивши короля, він усе тим же самим галопом пролетів усю галявину і зупинився перед королем та вклонився йому. «Вітаю тебе, королю», – сказав він низьким голосом, який здалеку можна було прийняти за ревіння бика.
Гей, хто-небудь, король озирнувся на двері хатинки. Подайте келих вина благородному кентавру. Вітаю тебе, о мудріший Рунвіте. Бачу, тобі спершу треба перевести дух, а потім ми воліли б знати, що привело тебе сюди. Тим часом із хатинки вийшов паж і виволочив чималий дерев'яний келих, оздоблений вишуканою різьбою. Кентавр підніс келиха до вуст та перша ніж випити промовив: «Піднімаю цей келих за Аслана, за істину та за вас, сір». Єдиним духом він осушив келих, між іншим, цілком достатній, аби напувати щонайменше 6 дужих чоловіків. Тоді передав порожню посудину пажу. «Отже, Рунвіте, – поквапив кентавра король, – чи не приніс ти нам часом останні вісті про Аслана?» У відповідь кентавр лише спохмурнів, немов небо перед грозою, і брови насупив. На його обличчі читалася тривога. «Сір, – сказав він нарешті, – вам має бути відомо, що я давно спостерігаю за зірками на нічному небі. А спостерігаю я за ними дуже й дуже давно, бо ми, кентаври, і живемо довго-довго, значно довше за людей і тварин, та навіть як на те й за єдинорогів. І от що я вам скажу, сір, ніколи іще за своє довге життя я не бачив знаків тривожніших за ті, що нині накреслено на небесах. Зірки не провіщають ані скорого приходу Аслана, ані довгого миру, ані спокою. Не провіщають вони й радощів. Більш того, тривожнішого розташування зірок, як підказує мені моя наука, я взагалі не бачив за всі 500 років, що вдивляюся у небо. І з тим я збирався був у дорогу, аби попередити вашу величність, що великі біди чатують на Нарнію найближчим часом, коли вчора ввечері долетіли до вух моїх чутки, ніби Аслан прийшов до Нарнії. І дехто буцімто бачив його на власні очі. Не вірте тим чуткам. То казки, мій королю, зірки не брешуть. Брехати можуть люди чи тварини, але не зірки. Якби Аслан був тут, то першими про те сповістили б вони. Найблагородніші зірки зібралися б усі на його честь, то й був би добрий знак, в який можна вірити. Все інше то неправда, брехні.
Неправда? Як так? Суворо насупив брови король. Хто у нас в Нарнії та й у всьому світі насмілився б на брехню у справі, з якої жартувати ніхто не сміє, сказав він, і мимоволі рука його лягла на руків'я меча. Те мені невідомо, похитав головою кентавр. Та я знаю одне. На землі брехуни є, але їх немає серед зірок небесних. Хай так, зауважив єдиноріг. А чи не міг Аслан прийти всупереч тому, що підказують зірки? Бо, як то розповідають стародавні легенди, зірки то його створіння, а він не той лев, якого можна приручити. Добре сказано, брате Діамант, підтримав його король. Я теж чув ці слова стародавніх легенд. Не той він лев, якого можна приручити. Рунвіт підняв був руку і навіть подався вперед, немов застерігаючи короля, як раптом із лісу почулося жалібне голосіння, і всі разом вони повернули голови на той звук. Хто саме плакався у лісі за деревами, було не видно, але голос той швидко наближався, і за хвилину можна було почути окремі слова. Ой, лихо, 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 ой, лихо коїться в лісі. О, горе вам, мої брати і сестри, горе всім священним деревам. Сокири січуть без жалю, вмирають, вмирають, вмирають. З останнім вмирають на галявину вибігла і сама плакальниця. Висока та струнка, зростом така, що й кентавру змогла б зазирнути у очі. Дивна плакальниця водночас нагадувала і жінку, і дерево. Це навіть важко уявити тому, кому не доводилося зустрічати дріад, та ті, кому вони не в дивину не тільки безпомилково відрізняють її від інших мешканців лісу, але й одну від одної. Король Тіріан, так само як і кентавр чи єдиноріг, істинні нарнійці відразу ж впізнали дріаду букового дерева. Справедливості, правосуддя! Вона кинулася до короля. Захистіть мій відданий народ! Благаю вас про порятунок! Там, на заході, вирубують ліхтарну пустку під корінь. Уже 40 моїх братів і сестер стовбурами без життя лежать на сирій землі.
Що? Як це може бути, моя чарівна пані? Хто руку підняв на священну для всіх нас ліхтарну пустку? Як вони сміють? І хто вони? Та зрештою, хто б вони не були? Король вихопив меча. Ім'ям Аслана! Але Дріада його уже не чула. Не встиг король договорити, як пролунав тихий протяжний стогін. Ах! Дріада здригнулася, немов її хтось вдарив. Раз, другий, третій, а тоді похитнулася, ноги її підкосилися, і поки присутні іще не зрозуміли, що сталося, вона впала, немов підрублена. Якусь мить усі бачили перед собою бездиханне тіло на траві, а іще за миттєвість воно розчинилося у повітрі. Тільки тепер вони зрозуміли, що сталося. Десь далеко звідси хтось зрубав дерево, дух якого щойно благав про порятунок. Щонайменше із хвилину від гніву та скорботи король не міг вимовити ані слова. Ледве ж отямившись, він вигукнув: «За мною, друзі! Ми це так не залишимо. Найшвидший шлях до західного краю пустки вздовж ріки. Присягаюся, жоден злочинець живим від мене не втече. Від нас, сір, рішуче додав єдиноріг і вдарив копитом. Але їх обох зупинив Рунвіт. Навіть у праведному гніві королю не слід давати владу почуттям. Ви повинні зрозуміти, у Нарнії коїться щось нечуване, таке, чого не було ніколи. Якщо це бунтівники, більш того, бунтівники озброєні, то втрьох нам із ними не впоратися. От якби ваша величність воліли дочекатися. Чекати? Про те ми навіть думати не воліємо, розсердився король. Утім, аби не гаяти часу, ми розділимося. Ми з діамантом на допомогу деревам, а ти, друже, скачи галопом по допомогу. Ти знайдеш її у Кейр-Паравелі. І от іще що. Тримай, ось тобі моя печатка, аби було зрозуміло, що ти виконуєш мій наказ. Збери загін вершників у повних обладунках, дюжину розумних хортів, десяток гномів. Вони найкращі лучники з усіх. У нагоді може стати й леопард. А поки всі збиратимуться, спробуй докликатися нашого знайомого велетня, Горогрюка, і перекажи усім, нехай квапляться.
Наказ зрозумів. Уже виконую, сір, мовив кентавр, повернувся, і вже за хвилину зі східного краю долини чулося тільки відлуння його важкого чвалу. Король та діамант рушили в інший бік. Король ішов швидким кроком, ніде не спиняючися ні на хвильку, та інколи нечутно щось промовляючи крізь зуби і стискаючи кулаки. Діамант мовчки йшов поруч. Порушувало тишу тільки дзенькотіння золотого ланцюжка на шиї єдинорога, шурхіт двох людських ніг та легкий стукіт чотирьох кінських копит. Невдовзі вони опинилися на березі ріки. Тут, не змовляючись, вони рішуче повернули праворуч і пішли за плавною стежкою, що петляла вздовж річки. Тож річка була ліворуч, а праворуч височив темний ліс. Ще вище за течією, то земля ставала кам'янистішою, трава рідшала і рідшала, а ліс густішав і густішав та підступав майже до води. Невдовзі й стежинка добігла до води та зникла. Виринала вона уже з іншого, північного боку ріки. Вочевидь, тут був брід. На середині вода сягала королю майже плечей, а потік погрожував от-от збити його з ніг. І так би воно, мабуть, і вийшло, якби не діамант, який весь час тримався поруч. Тіріан тримав його за карк. Треба визнати, чотири ноги таки краще за дві, коли йдеться про збереження рівноваги, особливо якщо треба перетнути швидкий потік. Вода, що текла із гір, була холодна, крижана, але король, від якого від обурення кров аж кипіла у жилах, цього навіть не помічав. Заледве викараскавшись на протилежний берег, він одразу ж витер меча об єдиний клаптик плаща, що лишався сухим, той, що прикривав рамена, і рушив далі. Тепер ріка була праворуч, а ліхтарна пустка просто попереду. Втім, не пройшли вони ще й чверті шляху, як побачили на ріці щось дивне. «А це що?» – запитав король. «Поглянь», – мовив єдиноріг. Вихопилося це у обох майже одночасно. «Та це ж пліт!» – придивившись, ошелешено за мить сказав король. Дійсно, так воно й було.
Пліт, зв'язаний із півдюжини струнких стовбурів щойно повалених дерев, з яких тільки-но обрубали віття, хутко сплавлявся річкою додолу. Попереду, із довгою жердиною, аби керувати плотом, стояв чудний, як на їхнє око, плотар. Це був водяний щур. «Агов, щуре, ти що таке робиш?» – загорлав король, перекрикуючи шум бурхливої води. «Та ось колоди сплавляю рікою на продаж!» Теж перекрикуючи плескіт води об каміння, заволав у відповідь щур, прикладаючи долоні до вуха. «Остраханці залюбки купують!» «Що? Які остраханці?» – на мить обімлів король. «Хто взагалі дозволив дерева рубати?» Навесні напоєна талими снігами ріка біжить ой як швидко, особливо у верхів'ях. Тому пліт, як стріла, промайнув повз короля з єдинорогом і уже завертав на закрут, коли іздалеку долинула відповідь. «Лев, ваша величність, то наказ самого Аслана!» Щур намагався докричатися, але що він там іще кричав, вони не почули. І з тим пліт зник за річковим закрутом, залишивши друзів, що спантеличено дивилися один на одного. В очах у обох застигло одне й те ж саме питання, відповіді на яке не мав жоден із них. Більш того, їм раптом стало лячно, як ніколи не було перед жодним із найзапекліших боїв. «Аслан?» – нарешті вимовив король глухо. «Аслан? Але як таке може бути? Рубати під корінь священні дерева та вбивати їхні душі, дріад. А що, коли дріади вчинили щось жахливе, і це не рубання, а покарання?» – висловив припущення Діамант. Але продавати бездиханні тіла остраханцям? Хіба таке можливо? – заперечив Тіріан. Ох, не знаю, не знаю, зітхнув єдиноріг, як здавалося, жалісним голосом. Та не той він лев, якого можна приборкати. А як не можна приборкати, то, напевно, не можна й зрозуміти. Ну що ж, промовив король, хай там що, а ми уже вийшли в путь, і тепер нам треба дізнатись, що чекає на нас попереду у кінці шляху. І ми те дізнаємося, сір, будь-що, підтвердив Діамант.
Ані на мить відважний супутник короля не сумнівався у справедливості такого рішення, хоча б навіть їх і було двоє супротив невідомо скількох ворогів. Не сумнівався у цьому й сам король. Гнів застив їм очі, тож бачити хоча б на крок далі від свого праведного гніву вони не могли. Король тільки обійняв свого друга та чолом тицнувся йому у шию. «Діаманте», – тільки й сказав він, – «не знаю, що на нас чекає попереду, але чомусь тяжко мені на серці. Здається, краще було б і зовсім не дожити мені до цього дня». Так, не сперечався Діамант. Може, й насправді зажилися ми надто на цьому світі. Тому на краще годі й чекати. Ще хвилину чи дві ось так постояли вони мовчки, а потім рішуче повернулися і попрямували вперед. Невдовзі попереду почувся мірний перестук. Хак, хак, хак. То вправно працювали сокири. Самих дроворубів поки видно не було. Їх приховував великий пагорб. Та коли король зійшов на верхівку та окинув поглядом те, що було колись ліхтарною пусткою, красою та гордістю Нарнії, він змінився на обличчі. І було від чого. Просто поперек віковічного пралісу, того самого пралісу, де колись здивували погляд могутні дерева, що виросли із золотих та срібних зерняток, того самого пралісу, де колись людське дитя із нашого світу посадило дерево оберіг Нарнії, тепер пролягала широка просіка. Вона скидалася на кровоточиву рану на живому тілі землі. Від просіки і аж до ріки тяглися нерівні брудні подряпини рівчаків, якими стовбури повалених дерев волокли для сплаву. Робота аж кипіла, стукотіли сокири, ляскали батоги, коні хрипіли, ледь-ледь тягнучи могутні стовбури до ріки. Та перш за все вражало навіть не це. Ані король, ані єдиноріг не очікували побачити на вирубці стільки людей.
Половина із тих, хто рубав священний ліс, були саме люди, а не розумні нарнійські звірі. І ще один погляд, кинутий королем та діамантом, і стало зрозуміло, що то зовсім не русяві нарнійці. То були засмаглі бородані, які прийшли з Остраханства, країни, що лежала на півдні і навіть не поряд, а далеко за межами Нарнії, аж за Древляндією та великою пустелею, що простягалася поза нею. Звичайно, у Нарнії траплялися остраханці, купці з караванами, амбасадори з почтом. У ті дні між Нарнією та Остраханством відносини були доволі мирними. Але чому їх зібралося у Нарнії десятки і чому вони прийшли рубати нарнійський священний ліс, збагнути цього Тіріан аж ніяк не міг. Він перехопив меча зручніше, а плащ намотав на ліву руку і рушив до непроханих гостей. Найближчими були двоє остраханців, що понукали і сварили коня, який застряг у ритвині з багнюкою, намагаючись витягти чималий стовбур. Коли король опинився поруч, вони саме намагалися зрушити коня із місця батогами.
Ворушися ти, ледащий син лінивця! От знайшла свинюка багно!
Горлали вони, ляскаючи батогами. Кінь і без того тягнув щосили. Очі в нього почервоніли й того диви повилазять. Із боків коня стікала піна, та все було дарма.
Чи ти заснув, ледача тварюко?
Гримнув один із остраханців, якому, певно, увірвався терпець, та шмагонув коня батогом. І тут сталося неймовірне. Ще із першого погляду на лісоповал Тіріан одразу ж про себе вирішив, що коні, якими остраханці вивозять ліс, були їх власними, такими собі нерозумними і безпорадними істотами, яких, до речі, і в нашому світі чимало. Нічого іншого король і припустити не міг. Ось чому, як не прикро йому було за безпорадних остраханських коней, із яких знущалися жорстокі хазяї. Але за живі дерева йому було болючіше, бо, на відміну від коней, вони навіть втекти не могли.
Йому і на думку не спадало, що якісь там остраханці ладні приборкати волелюбного та розумного нарнійського коня, не кажучи вже про те, аби періщити його батогом. Аж тут, щойно батіг опустився йому на спину, кінь спершу став дибки, а потім позадкував і жалісним голосом промовив. Навіщо ж за батіг одразу хапатися? Дурень ти і сатрап. Не бачиш, я й так роблю все, на що ладен. Дивитися на те, як чужинці знущаються із вільних нарнійських коней, поплюжачи священний нарнійський ліс, було уже занадто. Рука короля із мечем здійнялася сама. Єдиноріг рішуче наставив свою грізну зброю, і вони разом кинулися вперед. Наступної миті обоє остраханців уже лежали мертвими у багнюці. Одному меч відтяв голову, а іншого просто у серце вразив ріг діаманта. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали другий розділ чудової книги Клайва Стейплза Льюїса «Остання битва». Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. За можливості поширте її серед своїх друзів, адже наша мета, аби української було якомога більше. А ми з вами почуємося дуже скоро у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.